acest liceu din regiunea noastră. Aș vrea să mă reprezint între ei, înaintea voastră, sunt președintele acestui liceu și aș vrea puțin să vă povestesc despre, despre noi. Noi ei, suntem mă, copii care am venit aici din multe sate și din toate raioanele regiunii Cernăvoțe. Aici, în școală, este foarte bine, eu singură să pot, pentru că este cel mai bun liceu din lume. Pentru că aici învățăm nu numai e limbile străine pe care noi le știm foarte bine, dar și cu mult, ne ocupăm mult cu sportul. Sunt mulți copii care se ocupă cu fotbalul, care se ocupă cu tragere din arcă și cu, sunt mulți luptători. Noi v-am pregătit astăzi să vă uitați un concert care a fost făcut de noi, de acești copii care sunt la grupul de teatrale și de cântece și foarte, foarte frumos dansează. Noi suntem foarte bucuroși pentru că ați venit aici și cu ajutorul multor copii noi aș vrea ca să le arătăm să, și vouă să vă arătăm și la alți copii care au, aici, au venit noi să, să vă simțiți că sunteți acasă. Mulțumim, mulțumim. Eu, să mă eu sunt eu sunt elevă clasi 10, în eu sunt a treilea an și în fiecare an liceul în convine, în fiecare an mi-arată ceva nou. Aici se învață nu numai ucrainești, și mogănește și românește, și se învață mai tare atragere, atenție la limbile străine, franceză, engleză, germană, și întotdeauna când se face concerturi, eu

Також і румуномовні лавськомовні діти, які ну, як сказати, захищають наш заклад на різних змаганнях, саме із лучництва, футболу, легкої боротьби, легкоатлетики. І ми, як сказали вже дівчата французькою, англійською, німецьку. Є брімка зретиться не концерти на салаті. Концерту за візитацію не опоцінно прем'єрка приготити копій пінтрової. Ми б хотіли запросити вас у концертну залу, для того, щоб подивитися, той концерт, який підготували для нас наші учні. Заклад представляє директор навчального закладу. Багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей сільської місцевості Семенюк Марина Константин. Доброго дня всім, надзвичайно раді, дивлячись на те, що це вихідний день, ми не чого на роботі, а сьогодні ще й фізично присутні. Вони тут живуть, харчуються. На сьогоднішній день тут навчається 160 дітей. 18 квітня цього закладу буде 5 років. Такі маленькі, маленький ювілей. За ці 5 років дуже надзвичайно багато зроблено. Я дуже вибачаю за ці конструкції, тому що у нас і сьогодні йдуть ремонтні роботи. Кожна копієчка, який депутатський корпус, дуже вам всім дякую, виділяють нам на цей заклад. свої освоїм і nici жодна, nu жоден це не залишається. În acest liceu, care funcționează din de 5 ani de zile, învață 160 de copii care sunt din toată regiunea Cernăuți și, uh, precum vedeți, acum, uh, datorită și cu sprijinul Consiliului Regional Cernăuți, uh, beneficiază de reparații capitale, doamna directorul își cere scuze pentru această situație, dar încet cu încetul acest liceu, cu sprijinul celor care ajută și celor care vin vizită, se va schimba fața și imaginea acestui liceu. Mulțumesc, părinte Ionora. Хочу сказати ще, що за 4,5 роки ми поміняли всі вікна, Закінчуємо зараз до нового року двері, там 14 штук в навчальному корпусі, помінений тепломережа, зроблено капітальний ремонт їдальні, капітальний ремонт актового залу, спальних корпусів. В цьому році завершено санвузли на першому другому поверсі. Продовжуються роботи, і зараз це буде гарний такий, уже офісного такого стилю перший поверх з гарним освітленням сучасним. І, звичайно, ми це все завершуємо до 20 грудня. Ми розбудовуємося, діти своїми руками зараз побачите, малюють у нас і їдання розмальовують стіни, і актові зал оформляють. У нас існує багато профілів. В чому унікальність лицею? В тому, що поряд з вивченням. Поглибленим іноземних мов, як було сказано, це перемогу поглиблення вивчення української філології російської. У нас є інформаційні технології, які ми вивчаємо поглиблено. У нас є природничо-математичний укрін. І у нас, звичайно, є в цьому році завдяки департаменту освіти, завдяки депутатському корпусу, ми відкрили, скажімо, мрії моєї життя паралельно. Це дуже важко, надзвичайно було важко зробити спортивні профіль. Cum що ви розумієте, як Acest liceu are mai multe profiluri. Timp de trei ani de zile au fost schimbate geamurile, sistemul de încălzire și până pe 20 decembrie, împreună cu copiii care zugrăvesc, care pictează, care sprijină, ca toate aceste lucrări de reparație și îmbunătățire să fie finalizate. Anul acesta a fost deschisă o nouă secție, cu sprijinul Consiliului Regional și cu sprijinul Departamentului pentru Învățământ, cel care vizează educația fizică și sportul, astfel că timp de 5 ani încet, încetul să dezvoltă și bine în sprijinul cetățenilor. Mulțumesc! Е, і я хочу наголосити на тому, що е, тут не тільки футбол, тут є вільна боротьба, тут є стрільба з лука і тут є лучництво. Ми маємо переможці. За чотири роки ми маємо переможці всіх рівних олімпіад. Всіх рівних. Е, на день атестації, яка проходила 17 квітня 2016 року. У нас налічувалося 42 переможці вищих рівнів Олімпіад і міжнародного рівня. Діти до нас приходять з восьмого класу. І ви всі чудово знаєте, які діти приходять з різним рівнем. Ми не будемо зараз сьогодні говорити про рівень викладання, він різний, і він залежить від тої душі, і серця кожного педагога і директора закладу. Але я маю на увазі, що діти приходять різні і не завжди оціночки відповідають тим, що стоять в табелях. Але наші діти, я не вигоджуся, то у нас маленька сім'я, які здобувають, і я думаю, будуть здобувати перемоги. І вже маємо великі перемоги на спортивному е полі. І базовий заклад цей вже наш є з проведення всіх рівних олімпіад. обласних, всеукраїнських, міжнародних. Е я хочу сказати, що в цьому році, в серпні, місяці, ми будемо приймати 4 вами для Європи по футболу. Це другий раз. І e, однозначно і одноголосно команди е, e, Польщі і Румунії сказали, що ми будемо тільки в цьому і мені надзвичайно приємно. Дякую. западі. Uh, uh, care казали la acest uh, liceu participă la diverse concursuri Olimpiade. Sunt 4 de copii care uh, la diverse niveluri uh, au diplome. și alte decorații în cadrul competițiilor uh, educaționale. sportive. Anul acesta, liceul va fi gazda unui proiect uh, internațional 4 uh, regiuni pentru Europa. Știți că este o competiție uh, care, uh, prin care tinerii fotbaliști din cele 4 uh, state vor veni și uh, uh, vor concura și evident că de la data asta, la fel cum a fost acum doi ani de zile, liceul va fi în cazul acestei competiții și tinerii care reprezintă acest liceu. Mulțumim, tăi, <gătări> da. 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 vă rog. Noi îi dăm să răspundem ziua, scuțiți-vă, apoi te gândim să faci o exerciție, dar ea vă zăproșuie de că bine, o să o facem o vizită în cazul acestui liceu, da. după care da. un scurt da. program artistic pregătit de liceu. Vă doresc, pomășit, vă zic mult.